Христос рождається, славімо Його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми знову з вами разом і дякуємо Богові за те, що ми дочекали до сьогоднішнього дня, і просимо: Боже, благослови нас піти тими сторінками біблійної історії разом із персонажами, які беруть участь у тому, щоб показати силу, славу Бога, Яхве, того, хто є, Бога Творця, Бога Всемутнього, Бога Батька, Бога, який любить людину, яку хоче вивести із неволі єгипетської. І лідером ізраїльського народу є Мойсей. Пізніше ми будемо його називати Боговидець, який буде віч-навіч розмовляти з Богом. Але ми сьогоднішній день будемо говорити про те, як Мойсей буде вести ізраїльський народ із неволі. Що за неволя? Економічна, політична, релігійна. Так, все це було. Три в одному. Найважливіше, що ці люди не були вільними, тому що ідолопоклонство в релігії, в економічному питанні вони є рабами, вони залежні від фараона, від всієї еліти єгипетського краю. І в питанні соціальному вони також відчувають дуже велику потребу бути вільними людьми, людьми, які хочуть поклонятися своєму Богові, людьми, які не хочуть бути рабами, але хочуть бути вільними людьми, людьми, яких Господь буде вести. Але як складно буде у тій дорозі, коли вони будуть подорожувати по пустині Аравійського півострова, бути вірному Богові. 40 років – це є весь творчий потенціал кожної людини. Від 20 до 40, до 60, 40 цих років людина має створити свою подорож, написати свою книгу, свою Біблію. Вона повинна відчути себе лідером свого життя. Тому і церква, і держава завжди повинні бути спрямовані для того, щоб людині дати можливість реалізувати ті всі сили, таланти, які є в кожному з нас, а вони є безмежні. Їх відкрити повинна навчити наша школа, їх реалізувати церква з вірою в Бога, в Христа, Спасителя нашого, і розкрити їх на своїй рідній землі, в даному випадку українській землі, не десь за межами нашої землі, але тут. І в цьому полягає значення сьогоднішнього нашого прикладу, який ми будемо читати. Бо Мойсей хоче, щоб люди жили в своїй святій землі, молоком і медом текучою. Отже, <clears throat> Мойсей є лідер для народу. Він веде людей, але він веде їх під керівництвом Бога.
Бога, який з ним розмовляє, Бога, який його веде. Це і дуже важливо для нас, особливо в політиці зараз, коли ми будемо вибирати лідерів, дипломатів, вибирає держава для того, щоб вони представляли нашу країну десь на міжнародній арені. Ми будемо мати депутатів, президентів. Коли вони прийдуть до нас, елементарно запитаємо їх, ти розмовляв з Богом? А він скаже, я не знаю. Ну, ти молишся чи ти не молишся? От ти береш відповідальність за народ, який ти хочеш вести. Ти хочеш нам дати хліба тільки цього земного, ти хочеш нам показати якийсь шлях. Нам показували багато разів. Але вели не тим шляхом, тому що не розмовляли з Богом. Отже, тому це і дуже важливо, щоб лідер народу мав зустріч з Богом. І щоб Бог вів його. Амінь. Сказав Господь до Мойсея, гляди ж, я настановив тебе як Бога фараонові, а Аарона, твого брата, він буде тобі пророком. Так говоритимеш йому все, що я тобі заповідаю. А Аарон, брат твій, промовлятиме до фараона, щоби відпустив синів Ізраїля з землі своєї. Я зроблю запеклим серце фараонове і намножу знаки мої і дива мої в землі єгипетській. Та фараон вас не послухає. Але я наложу руку мою на Єгипет і виведу полки мої, люд мій, синів Ізраїля з землі єгипетської, великими карами. І взнають єгиптяни, що я Господь, як простягну мою руку проти Єгипту і виведу святих Ізраїля з-поміж них. Зробили Мойсей та Аарон, як Господь велів їм. Так то і вчинили. Було ж Мойсеєві 80 років, а Ааронові 83, як промовляли до фараона. Господь заговорив до Мойсея і Аарона, кажучи, якщо фараон вам скаже, дайте якийсь про себе чудесний знак, тоді ти промов до Аарона, візьми твою палицю і кинь перед фараоном, нехай стане гадюкою. Прийшли Мойсей та Аарон до фараона і вчинили так, як сказав Господь. Кинув Аарон свій костур перед фараоном і перед його слугами, і став він гадюкою. Та фараон теж скликав мудреців і чарівників, і вони, чаклуни єгипетські, зробили те саме своїми чарами. Кожен кинув свою палицю, і палиці стали гадюками. Та палиця Аарона пожерла їхні палиці. Але серце фараонове затверділо, і він не послухав їх, як і передсказав був Господь. Серце фараонова було тверде. Він не хоче відпустити людей, щоб вони були вільними людьми.
І це чудо, яке ми бачимо, це чудо з палицею є від Бога. Бог перетворює звичайну палицю у гадюку. Чарівники прийшли фараонові, які спеціалізувалися на цьому, що вони здійснювали фальшиві оці чуда. Для того, щоб люди їм поклонялися, це все було в сфері окультизму. І Бог показав, що палиця Аарона, гадюка Аарона пожерла всі решту гадюки. Всі ті палиці, з яких повстали були гадюки. Отже, тому Єгипет як осередок окультизму, магічних різних наук, ворожіння, він повинен зазнати був кари від Господа, тому що люди повинні навернутися. Наскільки вони уповали на це ворожіння своє, на свої окультні сили, що думали, що вони є непереможними. Читаємо далі, що відбувається. І сказав Господь Мойсеєві: закам'яніло серце фараона, не схотів відпустити народу. Іди до фараона завтра ранці, і саме як виходитимете на води, виступиш йому назустріч на березі річки з палицею, що сталося гадюкою в руці твоїй. Отже, Господь починає карати єгипетського фараона і весь народ за те, що вони святих людей, тих, які святому Богові повинні поклонитися, тих, які хочуть в пустині бути з Богом, здійснювати свою літургію, молитися. Фараон не хоче відпустити. Відбуваються кари, про яких ми, напевно, знали, чули, можливо, бачили фільми, діти мультфільми. І перша кара – це було те, що вода перетворилася у кров. Друга кара – це багато жаб було, що заполонили весь єгипетський край. Третя кара – це комарі. Четверта кара – мухи. <clears throat> П'ята кара – це мор. Вся скотина, вся звірина, тварини просто загинули від мору страшного. Шоста кара – черв'яки. Сьома кара – це страшний град, який винищив все, що було у єгипетській землі. <clears throat> Восьма кара – це сарана, яка налетіла і все з'їдала, всю зелень, яка росла в єгипетському краю. Дев'ята кара – тьма, абсолютна темрява, в якій вони жили. Але вони не покаялись. Фараон твердий своїм серцем уповає на себе, на свої окультні сили, на те, що він правильно чинить, не відпускаючи поклонитися Богові живому ізраїльський народ. Загроза 10-ї кари. І сказав Мойсей: так говорить Господь, опівночі я пройду через Єгипет. І помре всякий первісток у землі єгипетській, від первенця фараона, що сидить на троні, аж до первенця рабині за жорнами, і всяке первородне у скотини. І буде ридання велике по всій землі єгипетській, якого не було ще ніколи і не буде. Це загроза 10-ї кари, яка і буде здійснена у єгипетській землі. І тоді фараон зрозуміє, що треба людей відпускати. <clears throat> На цьому історія, здається, закінчується, але все-таки незбагнене бажання, жадоби, бажання, щоб люди працювали одні на одних, в даному випадку ізраїльтяни на єгиптян, пожене фараона аж до Червоного моря. Але ми це будемо читати наступного разу, розважати. Сьогодні для нас є важливо лідер Мойсей, який розмовляє з Богом, а Аарон – представник духовенства, священник, який молиться за народ. І якщо ми проведемо паралель із предками Мойсея, в даному випадку із Авраамом, який півтисячі років перед Мойсеєм вийшов із Уру Халдейського, з Халдеї, Месопотамії, і прийшов в обіцяну землю, де зараз Ізраїль, де Єгипет. Отже, то ми побачимо Авраама, який слухає також Бога, розмовляє з Богом. Але Господь до нього звертається як до конкретної особи, який повинен сам здійснити свою подорож. Це був приклад для нас, вихід з зони комфорту, з міста знаменитого Ур в Халдеї, між річками Тигр і Єфрат, ця місцина розташована. Потім Бог йому показав зірки на небі, пісок морський, порох земний, і сказав: бачиш, в тебе буде таке потомство. Але Авраам не міг зрозуміти, тому що в нього не було нащадка. В чудесний спосіб він утримав сина Ісака. Бог показав, коли ти будеш жити в цьому багатстві, коли ти будеш молитися і довіряти, коли ти будеш уявляти і візуалізувати, бачити те, що ти хочеш. Тобто ти будеш молитися постійно, систематично. Ти будеш просити те, що тобі необхідно. Ти будеш бачити це досягнення, яке тобі Бог дає. Не думати, що буде чи не буде. Лідер не думає, він знає, що так буде. Авраам, Ісак, Яків і Мойсей сьогодні. Амінь. Псалом 16. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, благослови нас пізнати цю правду, яку ти хочеш сказати через псалмопівця, який звертається в сьогоднішній день до кожного з нас. І ті слова актуальні, як і тому були вони актуальні 3000 років, коли їх писав ще цар Давид. Вони стосуються кожного з нас. І коли ми Вникаємо, розважаємо, віримо в це слово, яке тут записано. Бог його реалізує на полі бою, реалізує в нашому особистому житті, матеріально, фінансовому, духовному житті, в розвитку тих талантів, які Господь нам дав. Тому віримо, Господи, і уповаємо на Тебе. Почуй, Господи, правду мою, уваж на благання моє, вислухай молитву мою, не з уст лукавих. Від лиця Твого нехай вийшов би суд на мене, очі мої нехай справедливість побачать. Дізнав ти серце моє вночі, відвідав, ти очистив мене, і не знайшлося в мене неправди, щоби не говорили уста мої про діла людські. Я за словами уст твоїх вдержався на путях твердих. Направ стопи мої на стежках твоїх, щоби нахиталися ноги мої. Я взивав, щоби ти вислухав мене, Боже, нахили до мене вухо Твоє і почуй слова мої. Покажи дивну ласку Твою Ти, який спасаєш тих, що уповають на Тебе. Від тих, що противляться правиці Твоїй, охорони мене, як зіницю ока. Покровом крил Твоїх закриєш мене. Від лиця безбожних, що переслідували мене, вороги мої оточили душу мою, в жиру своєму замкнулися, уста їх промовляють гординю. Гонителі мої нині обступили мене, очі свої спрямували вони, щоби повалити мене на землю. Вони стерегли мене, як лев готовий до лову, як левеня, що перебуває в криївках. Встань, Господи, попереди їх та перешкодь їм, визволи душу мою від безбожних, зброю Твою від ворогів руки Твоєї. Господи, Ти, що відділяєш від землі, забери їх за життя, хоч і наповнилися утроби їх від скарбів Твоїх, вдоволені вони синами і залишили дещицю дітям своїм. А вправді я явлюся перед лицем Твоїм, вдоволений буду, коли покажеться мені слава Твоя. Амінь. І ми, Господи, просимо про Твою славу. Захисти нас від тих всіх, хто напали на нашу святу землю українську. Дай нам силу, Господь, щоб ми чим швидше перемогли, бо перемога дуже є важлива, щоб не проливалася людська кров. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти скріпив наше здоров'я, щоб Ти благословив нас.
Тому що для Тебе немає минулого, завтрашнього, Ти є постійно один і той самий, сущий Бог, Ягве, той, хто є, хто був і буде. І ти знаєш все, що було і що буде. Ти можеш захистити нас від ворогів, Господь, як сьогодні говорить псалмопівець. Благослови нас, Господи, щоб все зло, всі сіті, тенета, спрямовані нечестивцями різними на нас, щоб вони були відкинуті Словом Твоїм, Господи, щоб всі затії злих людей, щоб були переможені Твоїм Словом святим, Господь. Ми звертаємося сьогоднішній день до Тебе, щоб Ти, той, хто є, завжди був і буде, перебував в нашому серці. Щоб ми ніколи не впустили додолу наші очі і сказали, де Ти, Господь? Бо Ти на небі, Ти в нас перебуваєш, Ти в нашому дусі, в нашому душі і тілі. Щоб наші очі завжди були підняті до Тебе, Господи, вгору, до світла. Благослови кожного з нас, щоб ми бачили цей шлях, яким йшли мудреці до Вифлеєму, до убогого вертепу, який ще сьогоднішній день є в нас. І ми бачимо новонародженого Спасителя, ми бачимо істину, яка прийшла у вертепі, істину у людському тілі. Тому, Господь, дай нам, щоб ми завжди прямували тими дорогами мудреців, пастушків, які прийшли, які почули цей спів Твій, Господь, ангельський спів. Щоб ми йшли дорогами тих християн, які, ховаючись по печерах, в лісах, в пустинях, несли Твоє Слово. Твоє Слово ніколи ніхто не міг знищити. Нищили цих людей, переслідували, вбивали, кидали звірам голодним для того, щоб їх на арені з цирку з'їли і дивилися, і славили свою велич чисто людську, але про них ніхто не знає вже. Вони порох, з пороху прийшли і в порох повернулись. А ти, Господь, один єдиний, і ті, хто служили тобі, хто віддав своє життя і віддає зараз за святу землю країну, вони ніколи не зникнуть, які славлять тебе своїм життям, своїм серцем. І пам'ять про них буде завжди вічна. І нехай ця пам'ять кожному з нас перебуває, що ти, Господь, з тобою ми і з тобою перемога. Амінь. Христос рождається. Славімо Його, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.